Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. В сьогоднішньому відео ми будемо казати про питання житлового фонду в Україні. І відповідно ми з'ясуємо, яка причина на сьогоднішній час в житловому фонді є. А це, в першу чергу, питання власності, і це питання, на превеликий жаль, досі не вирішено. З'ясуємо також історію житлового фонду до періоду дев'яносто першого року і після періоду дев'яносто першого року. І скажемо, скажемо найголовніше питання, що треба зробити владі на місцях для того, щоб було вирішено нарешті питання власності, які дії мають бути. І, відповідно, що при цьому мають знати в першу чергу мешканці, ті мешканці, які є споживачами цього житлового фонду. Тому починаємо, шановні глядачі. Житловий фонд включає в себе це житлові будинки, квартири, що належать громадянам на праві приватної власності, які знаходяться в багатоквартирних жилих будинках. Жилі приміщення в інших будівлях усіх форм власності, що надаються громадянам, які потребують соціального захисту. І для того, щоб здійснювати ось це все управління житлового фонду, владі на місцях, в першу чергу, треба виконати облік громадян, тобто мешканців. А що це таке облік громадян або мешканців? Це облік за місцем проживання, облік за місцем роботи, облік дітей, облік дітей-сиріт, облік дітей, які позбавлені батьківського піклування, облік дітей, які досягли шістнадцятирічного віку. І окрім цього, беруться на облік громадяни з урахуванням всього, що ми перерахували. Тобто, влада на місцях має знати, хто є споживачами житлового фонду. А це люди. А які це люди? Починаючи від дітей і завершуючи старшим поколінням. І ось є в законі України про місцеве самоврядування окрема стаття і окремі повноваження, там, де наголошується, що владі на місцях необхідно здійснити статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. Тобто, для того, щоб обслуговувати житловий фонд, треба знати, Всіх громадян, хто є споживачами цього житлового фонду. Без цього не можна обслуговувати житловий фонд, бо там будуть виникати різні питання, різні протиріччя, як воно зараз відбувається. І для того, щоб вирішити ці питання, треба знати цих людей. Хто ж проживає і знаходиться, відповідно, на територіях, а особливо хто є споживачами житлового фонду. І такий облік, про який ми сказали, стосується тільки житлового фонду. І це факт. На це треба звернути увагу місцевій владі. Управління житловим фондом, якщо казати, він здійснюється власником. І за весь цей період існування житлового фонду власником була завжди влада. Влада. І це також мають розуміти мешканці, що власником була влада, бо вона управляла цим житловим фондом. Окрім цього, існує таке поняття, як право комунальної власності. А це володіння, користування і розпорядження. Тобто це питання, яке стосується права комунальної власності. І весь цей час влада використовувала ці поняття в питанні житлового фонду. Громадяни, мешканці до дев'яносто першого року мали право тільки користуватися житловим фондом. І це має відношення тільки до їхньої квартири, тобто до їхнього житла. Вони користувалися цим житлом. Але вже після дев'яносто першого року, коли відбулася приватизація, було надано право володіння, користування та розпорядження. І це тільки також стосувалося квартири. Ось, ось таке порівняння до дев'яносто першого року і після дев'яносто першого року, які ж були надані права. На все інше, що знаходилось в будинку, бо ми казали до цього тільки квартира, помешкання, там, де мешкають люди. А все інше, що знаходилось в будинку, це покрівля, стіни, сходи, стеля, ліфт, підвал, комунікаційні мережі, а також окрема прибудинкова територія, прав у мешканців до цього не було взагалі. І цей процес відбувався десятками років. Його пройшли багато поколінь, починаючи ще з часів радянщини. І громадян не привчали, на превеликий жаль, до власності. Не було такого поняття і ніхто не привчав цих громадян, мешканців. Тому що все було державним. І люди старшого покоління, вони це підтвердять, вони це добре знають. І весь час влада, влада, вона призначала обслуговуючі організації, встановлювала тарифи, розпоряджалась житловим фондом. І до цієї системи управління в лапках люди вже звикли.
І з боку влади жодної роботи не було проведення в питання власності. Хоча таку роботу треба було проводити з дев'яносто сьомого року. Мова йде про закон України про місцеве самоврядування в Україні, який, відповідно, і вийшов у дев'яносто сьомому року. А там є повноваження виконавчих органів рад, де наголошено, що треба робити владі місцевій для того, щоб привчати у людей поняття власності. І ось настав один момент, і в цей момент відразу все змінилося. А це був період дві тисячі п'ятнадцятого року. І відповідно в цей рік, дві тисячі п'ятнадцятий, був прийнятий закон. Закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку під номером чотириста сімнадцять вісім римськими. І після цього, як цей закон вони прийняли, вони сказали оцим мешканцям, громадянам, все, це, тепер все це ваше. Разом з будинком і все, що знаходиться в будинку. Ви власники тепер, бо закон такий. І місцева влада мала, мала з дев'яносто сьомого року час для того, щоб привчити населення до питання власності. З тим, щоб в законний спосіб сприяти створенню об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, тобто О С Б Б, як того вимагає закон України про місцеве самоврядування в Україні. Тобто виконати свої безпосередні повноваження. Я хочу вам зачитати оці повноваження стосовно О С Б Б, що влада на місцях мала була б зробити з дев'яносто сьомого року. Що наголошує закон? Сприяння створенню об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І це мала робити місцева влада, для того, щоб не було того, що є зараз, що люди не знають, що таке власність, яка це власність і що таке право комунальної власності. Але місцева влада замість цього, не з'ясувавши питань стосовно власності, почала повторювати, що сказав Київ у вигляді цього закону. Закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку під номером чотириста сімнадцять вісім. Вони сказали, це ваше, все. Всі питання з'ясовуйте саме, вирішуйте. Місцева влада, мабуть, не розуміє поняття права комунальної власності, але дуже впевнено дивиться на цей закон, закон України про особливості здійснення права комунальної власності у багатоквартирному будинку під номером чотириста сімнадцять вісім. І більше нічого, але при цьому вона вказує і повчає населення. Я кажу зараз про місцеву владу в загальному спектрі по всій території України.
Можливо, є окремі, можливо, є окремі випадки, там, де місцева влада і сприяла створенню оцих об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, привчала населення. Можливо, є оці випадки, але якщо взяти загальну ситуацію, цього не було. Ось, шановні глядачі, ось ця історія стосовно житлового фонду. Ось чим повинна була займатися влада для того, щоб не було того, що є зараз. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили питання житлового фонду. Всім дякую за увагу, за перегляд відео. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. На цьому каналі ми кажемо про багато речей. Сьогодні ми казали про житловий фонд. Всім дякую, до нових зустрічей.